Хотів би відзначити такі події, які прийшли за ці 2 місяці. Це, по-перше, хотів би сказати в двох словах, була затримана група осіб, яка робила ряд крадіжок на території району. Це приблизно 5 епізодів. На послідньому ми їх зловили. Це була крадіжка, як, напевно, ви слідкуєте за інтернетом. Крадіжка у ПТУ у нас в місті Виноградові, де були викрали комп'ютери і так далі. На даний час оголошена підозра тим особам. Документується, речові докази дали дані на експертизу, тобто буде діло завершено до кінця. Місцеві виноградівські хлопці, група осіб, троє чоловік, які, кажу, на протязі десь з лютого по той час, поки ми їх не зловили, ПТУ майже на гарячу, по гарячих слідах.
Зрозуміло, ця справа вже до суду направлялася.
Буде, думаю, що закінчення цієї справи буде до кінця місяця.
Пані,
Також є свіжіші дані. Маємо, на жаль, 12 вересня таку подію у селі Під Виноградів. Було повідомлено з швидкої допомоги близько 8:30 години ранку, що на полі неподалік табора під Виноградів, всі ми знаємо, була знайдена на полі особа, яка ще була з признаками життя, але по дорозі до лікарні померла. Значить, вжитими заходами зразу встановити нам цю особу не вдавалося, тому що не було паспортних даних. Провели подворовий, актив села підняли, ніхто його не знав, але потім через деякий час, завдяки професійним діям оперативників, було встановлено особу померлу, вона сама була з міста Берегова.
це чоловік.
Чоловік з міста Берегова, років 40 років, який вже далі ми встановили, що близько 2 років проживає під Виноградові, бомжував, допомагав там людям, на різних роботах. Встановили ми, де він проживав. Це одна там порядна сім'я йому надала була житло, тому що шкодувала його і так далі. Він їм допомагав по дворогосподарству. Причина побиття – це стандартне розпиття напоїв. Було встановлено по камерах, по цьому, по хронології, було встановлено одну особу, поки що говорити нічого не буду, яка розказувала, зізнавалася, але дуже по-звірськи було побито людину. На вчорашній день так само у селі Онок сталася теж, на жаль, така подія. Жінку знайшли на вулиці, вона такий розгульний спосіб життя вже декілька років проводила, всі її знали, що вона зловживає спиртними напоями, і зразу не було видно ознак насильницької смерті. Але теж вжитими заходами професійними працівників, також за допомогою експерта, який Проводив розтин, чітко нам сказав, що це не може бути без ознак, хоча все село знало, що вона могла і сама впасти, і так далі. Було встановлено, що її також було побито. На даний час вживаються всі дії, особа теж також встановлена, не хочу зараз нічого говорити.
Скільки років їй, до речі?
Значить, цій жінці, вона з 78-го року, це буквально дітей немає.
Діти є там якісь ще? Ну, хоч то добре, що
Так що, ну, на жаль, сталося, але кажу, що завдяки професійним діям зреаговано, документується і так далі. Півдругої приблизно десь час півдругої ночі поступило повідомлення через кол-центр, оскільки зараз всі повідомлення йдуть через Ужгород, напряму, потім скидають на чергову частину, що дійсно така подія була у селі Широке. Значить, вжитими заходами на огляд, ну, на місці події дійсно було зафіксовано підпал. Неподалік від того автобуса були знайдені пляшки з запахом, явним запахом бензину. Тобто на місці група спрацювала кваліфіковано, зараз вживається ряд заходів щодо встановлення даних осіб, причетних до даного злочину. Ще би хотів відзначити, була у нас така подія 8 вересня.
є.
Близько першої ночі в місті Виноградів також поступило повідомлення від громадянина, мешканця Виноградова, що група осіб пограбувала його і забрала від нього мотоцикл. Виїздом на місце події зразу було встановлено візуально людей, які скоїли даний злочин. По гарячих слідах відбулося затримання. Однак при затриманні осіб, які скоїли даний злочин, оперативнику було вчинено опір і нанесено удар в голову.
Ага, так.
Значить, це було справа честі, що мундира, як кажеться, да, коли вже на наших хлопців вже по таких цих, одразу було все нормально, зібрані матеріали, подокументовано, свідків.
Коли вже на поліцаїв наїжджаєте.
І буквально за день-два було винесена підозра тій особі, яка нанесла працівнику удар по статті 345, це опір працівнику міліції.
І що може
Санкція передбачає від 5 до 8 років.
жінка у Виноградові теж у цей десь період, про який ми говоримо з вами, зняла з картки гроші, потім десь в мікрорайоні її затягли якісь невідомі особи і пограбували.
Угу, так. Так.
Гроші забрали і побили. Було таке у вас повідомлення чи ні?
Цей факт не знайшов підтвердження, у нас повідомлення таких не було. В цей період, що хочу сказати, що були деякі крадіжки на базарі, що вони зараз бачу тенденцію крадіжки на базарі іменно в ранковий період відбувається, але в цій події якраз не було, не знаю.
Хочу спростувати вказаний факт.
Іванович, ви так.
Хочу сказати, що важко зараз, людям взагалі важко, але є така категорія осіб, яка свої проблеми знаходить в чарці. Ну, і це, на жаль, призводить до того. От випивка — це систематично і так далі.
Випивка, так?
Може, в людей щось не виходить, вони ламаються, їхні долі і приводить до негативних наслідків.